До мене надходить запитання дуже часто, коли найкраще робити щеплення рослин. Найкраща пора, яку погоду? Ну, погоду зразу скажу вам, що потрібно робити щеплення у таку, ось бачите, похмуру погоду, коли сонечко ледь-ледь виглядує із-за хмаринок, коли нема вітру. Ось дивіться на листочки, вони зовсім майже не колишуться. Оце саме час робити щеплення. Можливо також робити щеплення, коли невеличка мряка на вулиці. Ледь-ледь накрапає маленький дощик, але, звичайно, щоб самому не промокнути, робивши щеплення. Оце найкращий час, найкраща приживлюваність. Живці не окислюються, не вивітрюються, волога з них, і самому дуже приємно. Не жарко, не холодно і немає вітру. Ось так коротко про час, коли робити щеплення рослин. Ось воно вже зроблено і чекає на зрощування живця.